Вітаю вас, шановне панство. Дуже вам дякую, що витрачаєте свій час на перегляд моїх відео. Зараз ви бачите чергову купу посилок. Це знов таки посилки за безцін, які надійшли мені завдяки використанню купону за невідправку. Що це за такий купон, я розповідав в минулому відео. Якщо коротенько, ми знаходимо такі товари, які мають сумнівну вартість, підозрюємо, що їх ніхто не буде відправляти. Ми їх замовляємо. Звісно, Аліекспрес під кожне наше замовлення гарантує нам або вислати товар, або надати купон компенсації в $1. Товар нам ніхто не висилає, тож Аліекспрес повертає гроші і дає купон. У деяких учасників з нашого телеграм-каналу таких купонів по 120 штук на аккаунт, хоча за рік можна використати тільки 100. Але ж все одно є якісь дрібнички, є якісь товари, які коштують десь долар, трошки більше. Можна цей купон використати, і ви отримаєте за безцін деякі товари. Ось я саме такі товари і отримав, тож зараз їх будемо дивитись. Тож, друзі, якщо ви теж хочете приєднатися до нашого світу халяви, мати ті ж самі купони, купляти товари по центу, по 10 – це максимум, і ще й непогані товари, тож приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Я вас не буду закликати навіть підписуватись. Ви коли туди зайдете, ви самі зрозумієте, що це один із найгарніших телеграм-каналів. Це об'єктивно, тому що на головній свого каналу я виставляю лише отаку халяву, дуже дешеву, лімітовану. Її треба хапати от прямо зараз. Тому треба підписатися, щоб ви вчасно почули повідомлення, що з'явився якийсь товар. Але ми також виставляємо всі товари зі знижками, будь-які, але в чаті. Тобто у нас є чат, який прив'язаний до цього телеграм-каналу, там ми спілкуємось, там ви можете мені задати будь-яке питання і по відео, там я вам швидше відповім, там це буде легше зробити, бо можна і голосове повідомлення залишити, якусь картинку приєднати, чого не зробиш на Ютубі. Тож, друзі, якщо є якісь питання, краще там задавайте. Але коментарі не забувайте також писати. Дуже вам буду за це вдячний. Ну що, давайте переходимо до розпаковок. Ці посилки я отримав вчора та сьогодні, тому прямо як гарячі пиріжки їх розпаковуємо. Навіть ці посилки у мене не заклеєні мої адреси. Чому я їх заклею? Бо знаходяться люди трошки неадекватні, які, побачивши мій телефон, телефонують, знаходять мою адресу, приходять і кажуть, я твій підписник, мені все подобається, я тебе знайшов. Ну, дякую, що ти мене знайшов, що я ж тобі можу зробити. Саме тому всі блогери заклеюють, ну, персональні дані навіщо? Тут, бачите, от є велика купа посилок, тож я їх буду, мабуть, по одному доставати. Буду заклеювати свої смужки, де моя персональна інформація. Вона вам, я так сподіваюся, не дуже то і потрібна. Тож давайте розпаковувати. Друзі, я вибачаюсь, може бути таке, що щось з попереднього відео сюди також попаде. Бо ми поливаємо дерево в грі, це додаткова халява, там можна отримати непоганий приз. Так, бачите, друзі, це знов світлоотражайки. За них можна отримати багато води. Тут у мене вже ціла колекція цих от наліпайок, а жовтеньких у мене не було. Бачите, як вони грають на світлі. У мене жовтеньких нема. Зроблю собі Patriot Style.
На велик, жовто-блакитненький, буде красиво. Коштує 1 цент 40 копійок, але води дає дуже багато, і це прискорює поливання диспенсера дуже гарного, дуже якісного, тож чому б ні? Якщо ви не знаєте, що таке поливайка, для чого ми це все робимо, будь ласка, приєднуйтесь до телеграм-каналу, все зрозумієте. Якщо вам це зайде, будете разом з нами, якщо ні, то пройдете, може, до іншого каналу або взагалі не будете цим займатися. Поїхали далі. Наступна посилка. Друзі, не знаю що. Взагалі-то я раніше відкривав ці посилки, потім їх заклеював скотчем, щоб подивитись, що це. Якщо що, то треба швидко відкрити диспут, якщо щось прийшло не то. Але зараз я знаю, що це дуже такі дешеві товари, я за них майже нічого не сплатив. Якщо навіть щось буде не те, то я якось переживу без диспута. Це моя туристична тема. Це кип'ятильник, звичайний кип'ятильник, який працює від 12 вольт. Зараз, як ви знаєте, маючи PD-тригер, маючи ган-зарядку, можна зробити будь-який вольтаж. Якщо у вас блок живлення, ну, такий потужний, то він витримає і навіть оцей кип'ятильник. Тож ви можете з павербанком, не розводячи якогось там костра чи не таскаючи з собою газового пальника, зробити собі каву. Якщо у вас є гроші, то, звісно, в кожному кафе ви можете це зробити, але це така економія. Наступна посилка. Щось зеленчить. Ага. <laughs> Ну, дуже дивно. Мені раніше цей клей приходив просто в целофановому пакеті. А зараз, бачите, брендований такий прямо з коробочкою, з такою от штучкою, якою намащувати. Це, друзі, як наш епоксидний клей. Він такий чорненький. Багато хто пише, що лайно. Виглядає не дуже він, не як епоксидка такий прозорий, красивий, але свою роль він виконує. Ну і бачите, цей такий в коробочці, то є сподівання, що він таки ж буде працювати. Коли буду їм користуватися, я, звісно, залишу відгук. Коштував він щось трошки більше долара, були і нижче долара. Я спеціально знайшов той, що трошки дорожче коштує, для того, щоб спрацював мій купон за невідправку. І я його отримав за безкоштовно. Далі. Тут щось таке, якийсь інструмент. Так, щоб же що не пошкодити, я вже декілька разів оцю штуку різав. А, друзі, це туристична тема. Це вілка-ложка, вона дуже легенька. У мене є довші. Я вирішив цю замовити, бо вона була по дуже якоїсь низької, нереально низькій ціні. Також тут щось... Так, а це, друзі, ножиці. Це теж така похідна тема. Написали, що вони дуже гострі, гарно ріжуть. Це не якась там така малеча. Ножиці великі, хочу сказати. От якщо на долоню покласти, вони великі. Зроблені не з консервної банки. Отут тут дуже гарна сталюка. У мене зараз немає нігтів, щоб перевірити, але давайте, може, якийсь папір поріжемо. Ну, той самий цей от.
Друзі, дуже гострі, дуже гострі ножиці, прям дуже гострі, клас. Коштують щось не дуже дорого. І бачите, головна перевага, вони складні. Мені так цього не вистачає інколи в мандрах. Хочу все, щоб було якесь маленьке, компактне. І ці ножиці, бачите, їх можна навіть на ключі підвісити, якщо у вас є кільце, ну у мене їх багато. І носити з собою, вони вам нічого, ніяку кишеню не порвуть, немає тут гострих якихось кутів. Оце класна штука. І коли потрібно, у вас є з собою ножиці. Ну, це дуже гарна штука. І тут ще щось. Так, це теж туристична тема. У мене є такі перехідники, це з цангового балону, якщо ви хочете пальника, який не працює від нього. Ви підключаєте до цангового балона. У мене такі перехідники є, але всі вони були без оцієї лапки. Бо балон треба класти, якщо ви його будете класти, то його треба класти отакою штучкою, пімтиком, там є виріз доверху, бо там трубочка проходить, і якщо ви цього не зробите, то у вас не буде так гарно працювати пальник. Можна було б, звісно, її самому зробити на тих перехідниках, але він набагато легший, ніж ті мої. Ну, була теж непогана ціна, тож собі взяв і замовив. Наче все. Добре, поїхали далі. Наступна посилка, це у нас буде... Я не знаю, що буде. Відкриваємо. Ага. Це, друзі, чергові перчатки. В попередньому відео я вам показував, були чорні, ще були такі сірі. Вони не дуже були на смартфон, якось вони реагували. Отут навіть є такі окремі плями. Ну, може спробувати, може ці будуть краще. І ці трошки більші, ніж ті були чорні, ті зовсім якісь були дитячі. У мене рука велика. Тож хотілося б, щоб були оці перчатки більш-менш не сползаючими. Так і є. Вони дихаючі, вони на мою руку гарно налізли. Я так сподіваюся, оці от білі штучки, їми можна управляти смартфоном. Беру свій смартфон. Так. Так, оці керують. Справа в тому, що брав одного ж того самого продавця, там були кольори чорні і сірі. Спочатку чорних не було, вони закінчились. Я взяв сірі, отакі от вони, ну тут сіренькі. І от ці от штучки прорезинені, це гораздо кращі перчатки, ніж оті, що були. Тут все дихаюче, от воно трошки прозоре, ви бачите, трошки мою руку видно. Рука буде дихати, не буде як у цих от гумових перчатках вона пріти. Отут от пупиришки, це от не просто якась фарба, це от такі прорезинені пупиришки. І він дуже гарно керує смартфоном. От просто дуже гарно. Ось, дивіться, там я натискав, треба було дуже натискати. А тут ні, тут все гарно працює. Ось. Зараз зайдемо в наш телеграм-канал. Друзі, дивіться, тут скільки посилань.
Ось, бачите, це скрізь одні посилання тут ідуть. Це наш адмін Максим. Де ви ще в якому телеграм-каналі побачите стільки посилань? Тут їх дуже багато. Це все йдуть посилання. У нас тут іде спілкування. Ось бачите, ми пропонуємо товари за 1 цент. От давайте відкриємо. Це пропозиція, дивіться, 0,1 цент. Ну, вона вже закінчилась. Якщо ви хочете полювати, от ще є пропозиції на 1 цент. Давайте спробуємо зайти. Ну, немає, вже немає в наявності, але, друзі, якщо ви хочете слідкувати, ми оперативно викладаємо сюди інформацію, і тут дуже багато посилань. От я вам дивіться, я вам просто пролістую, ви бачите, і тут посилання за посиланням. Ви знайдете будь-який товар, ви можете запитати нашого адміна Максима, він вам підбере що завгодно. Ось це все йдуть посилання. І, звісно, наше спілкування. Тож, якщо вам це цікаво, друзі, підписуйтесь. Ну, а я поки оглядаю ці перчатки, вони дуже гарні. Я їми задоволений. Прямо зараз я їми задоволений. Я ще, мабуть, собі такі замовлю, бо вони дуже класні. Так, наступне. Невже це знов наліпки? Ну, їх може бути багато. За них набираємо воду, а потім за 2 тижні диспенсер отримуємо. Ні, друзі, це на цей раз не наліпка. Це отака от заколка дівчача. Вона коштувала 1 цент. Ну, мені вона не потрібна, може для Оленки вона підійде, але ж за 1 цент, ну чому би і не взяти? Ну це ж майже за безцін. Ну, оце я теж можу сказати, що таке. Можна було і не замовляти, але за 40 копійок хай отака от заколочка, хай вона буде. На край можна будь-якої дівчині подарувати на вулиці. Ну, гарний подаруночок такий. Не дуже коштовний, але дуже приємний буде для дівчинки. Так, наклеїв наліпочку. Посилка не розпакована, свіженька. Прямо достав її зараз. Не знаю, що тут, хоча трохи догадуюсь. Там як така, як баночка, це, мабуть, ефірна олія. Вони були по долар 0,1. Ні, це такий кабелетримач, як органайзер. Якщо у вас куча цих кабелів, зараз я відкриваю, тут можна приліпити до будь-якого стола, до будь-якої поверхні, там, де у вас багато цих кабелів, ну, у мене їх тут багато. Тобто ви наліпляєте там на стіл чи на якусь поверхню, і потім кабелі, вони не падають у вас під стіл, ви їх довго не шукаєте, ось вони отак от прикріплені. Було на 3 таких ячейки і на 5. Я взяв на 5, трошки більше доплатив, але у мене був купон, то я його застосував, і ця штука мені вийшла дуже дешево. Вона резинова, тобто не пластмаса. Мені ця штука потрібна. Тут біля стола у мене дуже багато цих дротів, вони завжди падають під стіл, потім я їх шукаю, потім я їх витягую. А так все буде поруч, і це дуже гарна штука. Наступна посилка. Вже не буду заклеювати там свої дані, просто буду їх зворотньою стороною кидати. Так, дивимось, що це.
Ага, згадав. Вони були десь по 50 центів чи по 60. Для того, щоб спрацював купон, мені треба було взяти їх дві штуки. Друзі, це така силіконова штука. Її можна використовувати в туризмі. Це лопатка, дуже компактна, силіконова. От саме класно її брати з собою кудись в поход, для того, щоб коли ви там щось смажите на пательні, перевертати, яєшню там віддирати, бо вона завжди прилипає до цієї пательні. Одна буде на запас, іншою буду користуватися. От для туризму це одна із таких гарних речей. Я дуже хотів щось таке знайти. Чи самому купляти лопатку, потім її відрізати, а тут вже все готово, і можна десь поруч вішати, щоб її не загубити. Оця штука мені дуже подобається. Наступна посилка. Так, щоб не пошкодити. Так. Це також був за долар. Оцей от набор. Тут 10 штучок. Це для клеєвого пістолета. Але у мене великий клеєвий пістолет, а це маленький. Я дуже часто останнім часом став використовувати турбозапальничку. Тобто береш оцей клей, те, що вам треба заклеїти, берете турбозапальничку, і я отак от прямо нагріваю. І там, де мені потрібно, я цей клей розміщую. Ось. І все. Не треба клеєвий пістолет. Так, він зручніше там, але я так от роблю. Тим більше, якщо використовувати запальничку на прозорий клей, то він буде не дуже красивий. А цей чорний, на ньому нічого не видно. У мене цей клей просто тає на очах. Наступна посилочка. Ага, друзі, це теж було за долар. Це отакі от матриці світлодіодні. Світять, кажуть, дуже гарно. Вони наче чи 3-ватові, чи 5-ватові. Я вже не пам'ятаю, бо брав і такі, і такі. Тут їх 20 штук. Були вони по 10, але для того, щоб спрацював купон, мені треба було їх замовити 20 штук. Тож я їх замовив. Матриця дуже широка, світять вони дуже яскраво. Буду скоро робити на каналі ці ліхтари, тож подивимось, як воно працює. Головне їм забезпечити гарне охолодження, і тоді вони будуть працювати дуже довго. Ось такі ромашки. Наступна посилочка маленька. Може, оце наліпки?
Так, <laughs> ще одне світлоотражайки. Додаємо їх в колекцію, у мене їх буде дуже багато, буду роздавати. Даєш охороннику на автостоянці, він такий задоволений, дякую. Спочатку каже, а куди? Я кажу, ну ось туди, туди, туди. О, добре, дякую. А потім, коли вже наступний день ідеш, він тобі кланяється, посміхається. Ну, бачите, 40 копійок ціна питання, щоб тобі посміхались, вклонялись. Людині зробив добро, а мені воно нічого не коштувало. Наступна посилка. Ага. А це, друзі, якраз оці от прозорі. Ті ж самі клеєві стержні, теж маленькі. Треба було води понабирати мені для поливайки, то я вирішив ще й... візьму прозорі. Вони просто у мене зникають за тиждень і вже нема. Наступна посилка. Крокодили, звичайні. В минулому відео були більш якісні, вони мені дійсно сподобались. Але маленькі такі теж вони потрібні, їх можна використовувати для мультиметра. А зараз я вам покажу. Ось я вам покажу на прикладі, як я вже зробив. Тобто, от бачите, сюди вставляєш і ось отак от воно працює. І можна заміряти будь-які виміри. Тож взяв собі на запас чудові різнокольорові. Наступна посилка. Друзі, навіть знаю, що це. Це меламінова губка. Я не хочу її розкривати, щоб вона там якось сохла. Ну, це меламінова губка, те ж саме, як і було в минулому відео. Якщо ви хочете її побачити, я просто візьму той самий пакунок, це ті самі виробники. Ось вона отак от виглядає. Ось вона, меламінова губка. Вона небезпечна, якщо меламін потрапляє в ваш організм, тому не треба її мити посуд, з якого ви їсте. Але кахель, підлога, плитка будь-яка, сантехніка дуже гарна. Її ще називають чарівна губка. Тож, отака сама губка, я хочу, щоб ця просто залишилась запечатаною. Я вам показав на тому самому прикладі. Зараз подивлюсь, чи є ще, бо там декілька штук їх мало бути. Ні, губок наче більше нема, тож продовжуємо розпаковку. Наступна штучка. Це термометр-гідрометр. А чому він не працює? Мала бути. Ну, друзі, бачите, саме тому і він не коштував так недорого, бо в нього нема батарейок. Якщо ви ставите батарейки, то воно показує температуру, можна її виносити ззовні. У мене є такі кругленькі, ті ж самі.
Наподобі, ось вони, я вам показую. У мене є той самий, тільки чорний, і там внутрішній оцей от резистор, який терморезистор. Для чого я хотів такий виносний? Це якщо в наметі лежиш, то у тебе в наметі завжди температура вища, ніж за наметом. Я хотів просто його просунути і щоб бачити температуру, яка ззовні намета. Якщо треба внутрі, то просто забираєш його і ось тебе буде показувати. Оцей дріт, звісно, він трошки так заважає, може відірватися, але у мене такого не було. Я спеціально взяв його білого кольору. Якщо він мені в подорожах не зайде, то його можна як зовнішній термометр. Ви його клеїте на ваш склопакет, саме тому він білий, щоб був під склопакет по кольору. Виводите його ззовні, і він буде вам показувати температуру повітря. Зазвичай я такий начебто купляв по 50 центів, а цей коштував $1.01, саме для того, щоб я його купив за цент. Витратив купон, який мені нічого не був вартий, і отримав такий от подарунок. Наступна посилочка. Світлодіодна стрічка. Теж вона коштувала біля долара. Взяв її під купон. Зараз давайте її спробуємо. Якось вона має підключитися або так, або так. Я завжди плутаю. Ну, якщо ви щось переплутали, то воно нічого не згорить. Ось бачите. Тут вона переключається. Це ніякий не Wi-Fi, не Bluetooth, звичайне RGB, дуже велика відстань, це дуже дешманська така лента. Її можна будь-куди владнати в такі от лампи, які перегоріли, в ці от світлодіодні такі длінні є, як вони називаються, Е18. І у вас буде красива лампа або підсвіточка, якщо її там розмістити десь так, то воно ще начебто буде непогано. Можна переключати тут режими. Ось. Червоний, синій, це ви вибираєте колір, потім вибираєте, як воно, чи загасає, чи блимає, чи стробірує. Ну, класна штука. Майже за безцін. Хай буде. Зроблю собі якийсь там бекграунд світло. Наступна посилочка. О, друзі, <laughs> це окуляри. Ну, справа в тому, що вже погано бачу. Були окуляри за долар з копійками. Взяв собі окуляри на запас, хоча у мене вже їх з Аліекспреса штуки 3. Я зроблю окремий огляд по окулярах, у кого є проблема з тим, що вже погано бачите. Їх не жалко загубити, розчавити, тож я їх взяв. Ну, звісно, пластик, бо за долар ви не отримаєте скло. Дуже непогано я в них бачу, мені подобається, тому я замовив, щоб вони були у мене на запасі.
А ми продовжуємо. Наступна посилка. Невже знов наліпки? Ото ви, мабуть, задовбались їх вже бачити. Ну, я також. Ну, а що робити? Ні, на цей раз це не наліпки. Це, друзі, зарядка для акумулятора 18650 на базі мікросхеми IP2312. Тобто це вже швидкісна. Оті от 4058 це вже такий минулий час. Тож я замовив собі IP2312. Вона заряджає там майже до 3 амперів. Тож для оцих от вейпів одноразок треба використовувати 4058, начебто, так, це потолок. А ці от саме для 18650. Під купон за невідправку вийшли задарма. Ну і остання посилочка, ну це вже точно, мабуть, наліпки. Щось вона дуже надлегка. Так, друзі, вибачайте, <laughs> ну знов наліпки. Вони будуть часто з'являтися в моїх розпаковках. Якщо б я готовив заздалегідь цю розпаковку, то я би підписав. Звісно, я би ці наліпки не клав. Але я ці посилки отримав там декілька годин тому, тож вирішив прямо так по-гарячому їх розпакувати, вам показати, що мені прийшло. Ще одні червоні, бачите вже, яка їх пачка. Коштують вони 40 копійок, то ну чому б їх не брати? Я їх брав, беру і ще буду брати. Ну що, друзі, отака розпаковка. Давайте я вам ще раз покажу. Це клей. Потрібний? Ну потрібний же. Ножниці подобаються, дуже гарно ріжуть, гострі, прикольні. Чому ні? Крокодили. Ну, хто займається електрикою, вони завжди, це такий розхідний матеріал, вони потрібні. Для туристів перехідник між цанговим балоном і пальником, який предназначений для оцих от туристичних балонів 100 грам, 230 грам. Це поки що не можу сказати, гарний він чи не гарний, але для моїх потреб, коли там гуляєш на вулиці, то з собою можна взяти там складне горнятко, цей кип'ятильник, павербанк і готувати собі без всякого газу, без всякого вогнища кавусю. Ловилка, дуже часто вона потрібна, навіть просто коли ти гуляєш, купив собі якийсь там йогурт чи ще щось, якусь умовну Марійку, у мене Оленка її полюбляє ванильну, <laughs> а ложки нема. Тож ось її покласти, вона дуже надлегка, туристична. Я все ж таки можу її відкрити, то що так вам покажу. Це титан, дуже легка. Натискати, якісь там брокколі їсти, чи якогось там баклажана. Ну, я цю ложку хотів, я взагалі від титана, від цього туристичного просто балдею. Тож я такі товари завжди замовляю. Світлодіодна стрічка. Якщо вона безкоштовна, чому б ні? Якщо б я її купляв сам, то, ну, звісно, не з такою відстанню від кожного світлодіода. Ну, це таке, це знущання. Але ж вона вийшла безкоштовно. Для атмосфери, щоб зробити там собі якусь підсвіточку кольорову, підійде. Подобається мені це. Оця туристична тема, як я вже казав, маленька, зручна, коли ви готуєте в казаночку, дуже класна штука.
Термометр, щоб знати, чи вилазити з намета, чи не вилазити. Ну, потрібна річ, потрібна. Заколку і наліпки я не буду показувати, це можна було і не замовляти. Це суто для отримання додаткової води. Може, це вам взагалі не потрібно. Оця штука для дротів, вона дуже мені потрібна. Я її давно вже хотів замовляти, а тут вийшла нагода за купон її взяти за безкоштовно, то я її взяв. Клеєві стержні, ну вони в господарстві завжди потрібні. Ті, хто цим займається, це знають. Ну, це просто як розхідний матеріал, який дуже швидко закінчується. Перчатки. Наступного разу я їх відклав, сказав, що це невдала покупка. На цей раз вона вдала. Зараховується. Світлодіодні матриці. Також гарна штука. Якщо ви робите саморобки, наприклад, у мене дуже багато цих от тубусів від одноразових цих вейпів. Я дивлюсь, що дуже гарно підійде по діаметру і буде непоганий ліхтарик. Ну, щоб краще заряджалась 18650, оці платки. Друзі, ну, подивіться на стол. Скажіть, будь ласка, що тут зайве, що погане, що вам не подобається тут. Буду рад до будь-якої критики, а не просто якогось хейту. Так, я можу припустити, що оця штука це якийсь там, ну, непотріб, і він не потрібен. От з цим я погоджусь. Добре. Ну, все інше, воно начебто потрібне. Цього разу мені розпаковка дуже подобається, незважаючи на те, що в мене ще було двоє наліпок. Тож, дуже вам дякую, що додивились до кінця. Я бажаю вам гарного весняного настрою. Я розумію, що зараз не ті часи, щоб так дуже радуватись, але все одно прийшла весна. Давайте трошки порадіємо. Завжди будемо з надією на краще. Я вам бажаю мирного неба, щастя, добробуту. І кажу вам па-па.